Історія давнього стібка. Таку назву має новий мистецький проєкт, який започаткували в краєзнавчому музеї Тернополя. Головною героїнею є вишита сорочка села Садки Чортківського району. Вона була першою, яка вишивалась не традиційним хрестиком, а різними борщівськими техніками вишивання.
Так як е, традиції вони не є чітко обмеженими областями чи якимись регіонами, ми сьогодні будемо вивчати комір цієї сорочки, і тут, власне, використані всі ті борщівські техніки, які ми потім будемо вивчати також далі вже в борщівських сорочках.
Такий майстер-клас проводять вже не вперше. Кожного разу вивчають нові техніки, які одразу застосовують на практиці. На цей раз це дві новинки – лиштва та січеве.
Воно не складно, якщо вчити, воно набагато легше, ніж хрестик. Просто треба вивчати його, наші всі взагалі українські старі техніки не є важкі. Не набагато легше, просто треба зрозуміти, провчитися і вишивати.
Надія розповідає, що з даними техніками знайома з дві тисячі чотирнадцятого року. Після того, як їй довелося переїхати з Києва, вона захопилася вишивкою, а згодом вже почала вивчати більше двохсот різних технік.
Я перед кожною вишитою сорочкою, чи рушником, чи то буде язик, подушка, я прочитую свої молитви і те, що я думаю, що бажаю своєму, наприклад, своїм синам, чоловікові чи невістки, я про це думаю і шию.
З полотном на столі та ниткою з голкою в руці навчитися вишивати прийшло чимало жінок. Долучилися й самі працівники музею. Кажуть, організація таких заходів нагадує про традиції нашого краю, які потрібно не забувати.
Дуже цікаво, тому що завдяки такому ми популяризуємо наші традиції з вишивки і також поширюємо те, що є надбанням нашого музею.
Це є наша культурна спадщина, це є наша історія, наше мистецтво. І я тільки ну, бажаю відроджувати.
Спробувати вишивати такими техніками може кожен бажаючий. Зустрічі у музеї проводять регулярно. Наступний майстер-клас запланували на двадцять друге лютого.